У мене мій каже, кажу, буде інтерв'ю. А він такий, і що? Кажу, ну треба щось придумати, сказати. Каже, це ще я за це не переживала. <laughs> Кажу, так. Що будеш за це переживати?
How old, so near and cold. You've exhumed my love, and I'm sold, and our story will grow old, but you'll make dust from gold.
Я на нього кажу, Коська кісуля. Дуже його кохаю. Людина, яка дуже швидко війшла в моє життя і дуже швидко його змінила. Буду плакати.
And I know that your heart was once like mine. Watch the thoughts
Мені відразу сподобались очі. Дуже гарні. Дуже гарні очі. І характер.